Вітаю вас на моєму новому YouTube каналі. З кимось з вас я точно знайома, хтось був підписаний на минулий канал, хтось підписаний на Instagram, а когось буду бачити вперше. Вітаю, давайте знайомитись. Це канал буде про самрозвиток, про те, як справлятися з складними ситуаціями, як підвищувати свою самооцінку, як будувати своє найкраще життя і як від цього життя кайфувати. Ще трошки поговоримо про відносини, про теми, які для вас будуть гарячими. До речі, пишіть одразу в коментарях, що б вам хотілося дізнатися від психолога, від коуча, від наставника. Це саме я, Аліна Кравченко. Вітаю вас! І що, погнали в сьогоднішнє відео? Тож, розпочну з того, що, що допомогло мені справитись з вигоранням. Крок номер один. Зрозуміти, що точка А мене, блін, не влаштовує. Що так, як я живу в тут і зараз, я не отримую задоволення. Навіть якщо два роки назад я ставила собі якісь мрії, цілі, і вони стали реальністю. Навіть якщо колись те, що є зараз, здавалось мені просто недосяжною мрією, здавалось якимось дивом, але в дні сьогоднішньому воно мене не задовольняє. Тому давайте-ка зараз навіть напишіть отут в коментарях, як вам ваше життя. Отак без прикрас. Тому що знаєте, що мені допомогло? Я місяць, місяць, реально місяць аналізувала своє життя. Я була в стані такому, що, знаєте, я себе впевнювала, та ні, все ж типу нормально, все нормально. Я розумію, що моє серце відчуває, що, блін, ненормально, я хочу не так, я хочу зовсім інакше. Але все оточення мені каже, та нормально ж, блін, ну, типу, давай не помічати те, що тобі не подобається. Такий наратив, який я зустрічала в оточенні. І далі, коли я все ж обрала довіряти більше собі, я зрозуміла, що, блін, ну, якби я готова виходити на наступний рівень. І я можу на нього вийти лише якщо я зізнаюсь, що з цього рівня я умовно виросла. Що те, що є, я за це дуже вдячна. І якщо я скажу, що я хочу рухатись далі, я не знеціню те, що в мене є. Я вдячна, реально вдячна собі, оточенню, своїм друзям, своїм колегам, своїм клієнтам за наші спільні досягнення.
І я все одно хочу рухатись далі. А це значить те, що мені з минулим треба попрощатися. Не назавжди. Це не обов'язково те, що треба хейтити своїх колишніх для того, щоб рухатись далі і змінювати. Ні, не шукати винного, а просто визнати те, що в тут і зараз є невдоволення. А невдоволення з'являється через жаги чогось іншого, чогось нового, чогось більшого. І якщо ви зізнаєтесь собі в цій жазі, жазі є таке слово, тоді ви можете рухатись далі. Тільки тоді. Чому? Тому що якщо ви не зізнаєтесь собі в своїх бажаннях, ви не можете їх здійснити. Ну як буде в пустий, уявіть пусту будь-який кувшин, будь-який сосуд, і уявіть, що в ньому повно води. Ну, типу, ви вдоволені, все от є, далі рухатись не треба. Уявіть, як туди потрапить щось нове. Тобто жага і наші бажання – це спустошення сосуду, в який Всесвіт умовно може нам додавати туди щось нове, що буде здійснювати наші мрії. Я знаю, що багато хто зараз може сказати, що ні, зізнаватись в тому, що є невдоволення, он подивись навкруги, всі невдоволені. Так, всі невдоволені, і саме в цьому місія мого каналу зробити так, щоб було більше вдоволених людей. Тому що тоді критична маса буде змінювати взагалі сприйняття світу, що бути вдоволеним – це нормальне людське почуття. А бути якраз невдоволеним і терпіти – це втрачати свою силу, це втрачати силу свого бажання, втрачати взагалі розвиток свій, втрачати можливість рухатись далі. Це пряма стежечка, не визнавати те, що є бажання, а змирятися з тим, як є, це пряма стежечка до вигорання, це пряма стежечка до того, що у вас не буде сил і ресурсів. Чому? Тому що сили, ресурси і енергія в нас з'являються, коли в нас з'являються бажання. Якщо немає бажань, то нам немає сил. Умовно, якщо я не хочу пити, то я не буду тягнутися за чашкою з водою. Мені не потрібно акумулювати всю енергію всередині, щоб щось зробити. В мене немає жаги, в мене немає бажань, в мене немає невдоволених потреб. Я так собі рівненько. І оце рівненько найстрашніша ситуація. На мій погляд, я думаю, що ви зі мною згодні. Якщо не згодні, пишіть, подискутуємо.
І от тут вийти з цього – це зізнатися в своїх бажаннях. А зізнатися можливо, коли ви вдячні за те, що є. І коли ви собі зізнаєтеся, що ви хочете більшого. Тому це перший крок, перший крок виходу з кризи. І давайте одразу поговоримо про крок номер два. В мене така ідея трошки затягнути це відео. Давайте одразу поговоримо і про крок номер два. Дивіться, кроком номер два, після того, як ви визнаєте, що хочете змін, що у вас є бажання, буде те, що справитись зі своїми страхами. Чому? Тому що справді, коли ми кажемо, що в нас є якісь цілі, в нас з'являються страхи, що це буде неможливо до реалізації. А отут от давайте подивимось на те, чи справді це страхи, чи справді це оце паралізуюче стан, коли ви не можете рухатись, чи це, можливо, цікавість, яку ви давно вже забули, як відчувати, цікавість до чогось нового, умовно навіть збудження до чогось нового. Ці емоції можуть бути дуже схожими. І я вам чесно зізнаю, що в сучасному світі ми звикаємо все називати тривогою, все називати страхами, все називати панічними атаками, але дуже часто, якщо ви прислухаєтесь до своєї тілесності, якщо ви прислухаєтесь до своїх відчуттів, то ви можете розпізнати, що не все це просто тривога, що щось піде не так. Да? Це може бути і цікавість до нового. І тоді я вас буду навіть просити розпізнавати і розрізняти тривогу і цікавість. І скоріше з тривоги, знаєте, як штовхати, підштовхувати себе до цікавості. А раптом, ну, умовно, замість «а раптом в мене не вийде», задавати запитання «а раптом вийде?» А раптом я почну рухатись до своїх цілей. А що, якщо я спробую? І от якщо у вас є страхи, давайте теж попрошу вас, напишіть їх в коментарях найпопулярніші страхи. І тоді в наступному відео ми зможемо розібрати, як з ними справлятися. І я вам зізнаюсь, що я передбачаю, що страхи будуть дуже схожі. Є топ страхів, давайте перевіримо і поговоримо в них наступного разу. А зараз я усвідомлюю, що забула представитись. Мене звати Кравченко Аліна, з багатьма з вас я вже знайома, тому буду дуже вам вдячна за підтримку. А підтримка для YouTube-блогерів – це, звичайно, підписка, це, звичайно, колокольчик і, звичайно, лайк. Давайте-ка секундочку в те, щоб це сталося, і я прийму це як любов і турботу від вас. І тоді в мене теж буде багато енергії для того, щоб робити нові відео. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей!